Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Слава Ісу, друзі! Від всього серця вдячний вам всім за вашу підтримку, за підписку кожного з вас на мій канал, де я ділюсь всім тим, що стосується мене, що мене турбує, всім тим, що я вважаю потрібним і корисним. Всім добрим людям бажаю добра. Нехай Бог благословить вас, нехай з вами прибуде Його сила. Всім хейтерам і любителям обирати собі вождів, зливатися з ними в екстазі і хейтити мене за мою нелюбов до них, просто здрисніть. Ідіть собі далі, бо зрозуміти, чому я викриваю те, що викриваю, ви не здатні. Тож ми не порозуміємось. Чому я публікую те, що публікую, висвічую саме те, що висвічую, моя особиста справа. Якщо комусь щось не подобається, будь ласка, у нас вільна демократична країна. Тим більш інтернет-простір – вільний майданчик. Будь ласка, створюйте свій канал, свій контент, діліться своїми знаннями зі світом. Всім справжнім українцям, для кого інтереси держави Україна, нашого народу, нашої культури більш важливі, ніж чиїсь корпоративні інтереси, успіхів бажаю і здійснення мрій. Пам'ятаємо ж, що жорстока війна триває, і в ній вистояти повинні ми, а не москалі. Тож продовжуйте підтримувати наше військо, наше військово-політичне керівництво, коли воно відстоює нашу державу, нашу землю, наш народ. Слава українській нації!